Сьогодні хочу з вами поділитися темою «Країна без бар'єрів». Я розумію, що це така дуже-дуже складна тема, але ми маємо донести цю тему до вас. Давайте подивимося. Ми всі різні, але ми рівні.
Я.
Дорослі та дітки, блондини та брюнети, добрі та злі, бо бувають, дітки у нас трішечки не дуже гарні,
Такие гарные это сы.
повненькі та худенькі дітки бувають, так? Розумні та не дуже. Буває таке. Люди бувають усіх рас і різних національностей. Сьогодні хочу вам показати
Нам треба поговорити.
наш
Останнім часом ми всі живемо в умовах повної або часткової ізоляції.
Олену Зеленську.
Ми всі відчули бар'єри. Для більшості з нас так не буде завжди. Але поруч є люди, для яких ці бар'єри не зникнуть ніколи. Сотні тисяч українців постійно живуть за бар'єрами. Обмежена мобільність, ментальні та фізичні відмінності, нерозуміння з боку суспільства. Будь-які бар'єри можна прибрати або здолати. Але спочатку їх треба усвідомити. Тому я розпочинаю велику розмову про безбар'єрність. Почуємо один одного.
Я сподіваюся, що ви знаєте Олену Зеленську, що вона створила ось такий, так, Софійка знає. Ось вона створила ось презентацію до того, що необхідно створити
Покажи бабочку. Покажи.
для людей, які трішки обмежені.
Покажи, бабочка, покажи.
І тому сьогодні я хочу з вами поговорити саме про цих людей.
Болит.
Давайте подивимося.
Болит?
Що ж значить безбар'єрність? Ну, Софійка, вона дуже маленька, тому їй буде дуже важко розуміти.
Болит, болит.
Софія, я хочу в тебе запитатися, якщо ти їдеш на, наприклад, велосипед, і перед тобою стоїть стіна, це бар'єр, ти поїдеш далі?
Ти поїдеш на стінку далі чи ні?
Ні.
Ні. Молодчинка, ні, тому що перед тобою буде бар'єр. А сьогодні ми говоримо про те, що ми маємо жити в тому суспільстві, де є безбар'єрність.
Я твою
А що ж таке безбар'єрність?
нравится. Нравится.
<laughs> Моє сонечко.
Да?
Софійчка, дивись, є безбар'єрність, тобто немає перешкод. Так?
Так.
Давайте подивимося.
Так.
Так, моя розумна.
Да.
Безбар'єрність – це не просто комфортне життя для всіх людей.
Я ничего не бачу.
На даний момент ми проживаємо дуже складне життя, тому що ми проживаємо у час, я вибачаюся, тому що це дійсно не для дитинки в такому віці, але проживаємо те життя, в якому ми на даний момент проживаємо.
Бачу.
Це війна, скажімо так. І люди, які знаходяться на даний момент, вони проживають саме в цій безбар'єрності. Що ж таке безбар'єрність? Це приймати людей такими, якими вони є. Люди, які не мають зору, не мають слуху, не мають кінцівок.
Слушай, больно.
Це люди, які щось втратили. Далі, безбар'єрність – це коли зручно всім, без винятку.
Это мой дядя,
Але ми всіх наших людей
дядя, мальчик,
такими, які вони є.
дядя, дядя.
Моє сонечко. Далі, безбар'єрність – почувати себе захищено.
Ходит.
Не ходить, да, лялечка, бачиш, ножки болять.
Так, почувати себе захищено, тому що кожна людина, маючи вади, вона має почувати себе захищеною.
Пальцу, пальцу, пальцу.
Безбар'єрність – це безпечні та зручні дитячі майданчики для кожної дитини. Для кожної дитини це має значення, тому що кожна дитина має, можливо, якісь свої вади. Але кожна дитина мріє бути на майданчику і мріє гратися з усіма дітками.
Я хочу.
Так, безбар'єрність – це жити повноцінним життям, поважати можливості іншої людини.
Побачить. Бачить.
Ми всі різні.
Ножки болят, ножки болят, ножки болят. Я не болят.
Моє ти сонечко. Хтось не має можливості бігати, хтось не має можливості рухатися, хтось не має можливості бачити, чути. Дуже багато таких людей, але ми маємо розуміти і допомагати таким людям.
Мгм.
Бачиш, не бачиш, не бачиш.
Подивіться, безбар'єрність. Всі дітки, люди, вони мають право їздити на велосипедах, на самокатах, де завгодно. Ось, наприклад, на кріслі можна поїхати усюди і подолати будь-яку, скажіть мені, будь ласка, будь-яку можливість. І це люди, які вони найсильніші.
Ножки болят, ножки болят, ножки, ножки.
Також безбар'єрність це, якщо немає можливості подолати поріг, навіть коли можна йти до магазину. Що ми маємо робити, Софійчка?
Допомогти.
Зробити так?
Бабушки, бабаки,
Не почула, сонечко?
Допомогти. Не почула, повтори ще.
бабушки, бабаки.
Допомогти.
Допомогти, молодчинка. А ось подивись на іншу картинку.
Диви.
Зручно знайти.
Лялечка
Ось подивися, що має
Почему?
лялечка.
бути?
Почему она не может ходить?
Ну, лялечка маленька, не може ходити. Бачиш, і тут тролейбус заходить, така подставочка, пандус, да, називається?
Так, так, так. Боже, мама, ви супер.
Троллейбус, там много людей.
Да. Много людей, да? І бач, мама заходить, лялечка зручно, так.
Так, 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 потрібно допомагати. Потрібно допомагати.
Покалась. Я сегодня покалась.
А ще кожна людина з нас має бути толерантною.
Дядя, девочку.
А толерантна людина – це повага права іншої бути таким, який він є.
Да.
А люди у нас бувають дуже-дуже різні.
Сосиска, ситка, так.
Дуже-дуже різні. Давайте ми зараз з вами поглянемо на картинки, і я хочу у вас запитатися, які прояви безбар'єрності ви тут бачите? Ось подивіться, хлопчик на візочку.
Дивись.
Які прояви толерантності, безбар'єрності? Я допоможу трішки.
Глянь, дітки,
Хлопчик, який знаходиться в інвалідному креслі, але він, подивіться уважно, він святкує свій день народження. У нього дуже-дуже багато друзів, і він не відчуває себе таким.
бачиш, хлопчик хворий, бачиш, ножки болять у нього.
Так. І він відчуває себе хворим, він відчуває себе звичайною дитиною, тому що біля нього дуже багато друзів.
А то він тортик кусает.
Так?
Это неудобно.
Так.
Так.
Давайте подивимося далі. А ось розгляньте. Софійчка, дивись, хлопчик сидить на інвалідному кріслі. Але він що робить?
Як і всі дітки, да, грає на інструменті, да?
Так.
Детки играют вместе.
Моє ти сонечко, господи. І тут у нас ще є дівчинка, яка...
Погано бачить, бачиш? В окулярах вона погано бачить.
Так. Але в неї є такий дуже-дуже гарний друг, який з нею іде поруч. Так?
Я
Давайте подивимося далі.
Так, бачиш, друг допомагає їй перейти дорогу.
А?
Да.
А зараз ми подивимося, які прояви безбар'єрності ти бачиш. І ще раз. Ану, подивіться уважненько. Дивіться. Ось хлопчик, і є така ситуація.
Что нам делать? Что нам делать?
Зверніть увагу, що для нього зробили пандус.
Пандус, пандус.
Пандус, моє сонечко, розумничка, пандус. За допомогою пандусу він може піднятися до своєї квартири, так? Ану, дивимося далі.
Зверніть увагу, які бар'єри були, які бар'єри подолали ці люди. Подивіться, Софійчка, подивись, ця людина, вона
Дивись.
Хочу посидеть.
сидить у кріслі, але вона що робить?
За комп'ютером, да? Працює.
Працює. Так,
Тільки працює.
працює. Ось тут звернемо увагу на другу картиночку. Людина теж знаходиться у інвалідному кріслі, але для неї були створені умови. Які, Софія?
Пандус, да, такий?
Тут
Пандус.
Щоб вона могла в автобусі, так?
Так, так, так.
пандус, она пас.
Так. А ось подивися іншу картинку. Які бар'єри подолав ось цей чоловік на цій картинці? Ну, для тебе це буде дуже важко, бо ти маленька. Ну, вибачте, бо в мене ж трішки. Давай на ось цю картинку подивимось. Ось. Машинка, так?
Вільне
Машинка.
Насыка.
Так, якщо людина має якісь вади, то вона може приїхати куди? На ось цей, ось.
місце, так? Свободне місце, вільне місце.
Так, так, так. А ось, Софійчка, подивись уважно, у нас є ліфт, але кожна людина, яка має якісь вади, вона
Ліфт.
Туалет.
дивиться на наліпку.
Поручні, да, ліфті.
Це є наліпка.
Не надо. А что за есть такое? Такой лифт. У нас такой.
Так, це є ліфт. Це є ліфт.
Моя
І ще у нас є автобус. Так?
я тоже есть так.
Що, дивись.
Ще є автобус.
Автобус.
Это
Моя дитина вже заморилася. Життя таких людей багато в чому залежить від того, як ставляться до них інші. Вибачте, як і будь-хто, вони хочуть спілкуватися. Вони хочуть спілкуватися, мати друзів, заслуговують на повагу і розуміння. Пам'ятайте про це, тому що люди, які мають обмежене спілкуванням, мають обмежене здоров'я, але ми маємо підтримувати цих людей. Тому я вам дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли на заняття. Зараз я в мене тут. Іди, давай мені. У мене тут, розумієте, в мене тут собака вже прямо.
Ой. Не можу.
Глянь,
<laughs> Ось, Софійка, ось.
глянь за песика. Песик глянь який.
Він у мене тут уже прямо хекає, мекає.
Ну, а який песик, да, вихователя?
Да. Да.
Він мене такий, да. Він мене дуже такий. Тому я вам дуже вдячна і чекаю на наступну зустріч. Софійчка, ти розумничка.
І ми вам дякуємо.
Навзаєм, навзаєм. Це гарного вечора.
До побачення, гарного вечора вам.
Побачення.
Навзаєм.